Це відео створено виключно в ознайомлювальних цілях, в ньому я отримую фрібет, відіграю його і виведу гроші собі на карту. Для реєстрації мені потрібен номер, пароль і верифікація. Верифікацію можна пройти з двадцяти одного року, хто не знає, вони в Україні працюють повністю офіційно. Всі верифікації я завжди проходжу на закордонний паспорт, підтверджую буквально за пару хвилин, хоч десь цей паспорт мені знадобився. І так, після того, як мій аккаунт повністю готовий, я переходжу у вкладку «Спорт акції» і ввожу актуальний промокод. Актуальні промокоди я практично кожного дня публікую в свій телеграм-канал, вони з'являються дуже часто. І так, я ввів промокод і бачимо, що фрібет активувався. Далі, щоб його отримати, мені потрібно зробити мінімальний депозит. Увага! Фрібети бувають різні, є бездепозитні. Це означає, що ми вводимо промокод і відразу отримуємо фрібет. А є депозитні, коли потрібно зробити мінімальний депозит сто, двісті, триста гривень. І так, я зробив свій перший депозит на аккаунт, і мені прийшло ось таке сповіщення, в якому потрібно внести деякі дані для безпеки. Я заходжу в свій банк, з якого поповнював свій аккаунт, переходжу у вкладку виписки, формую виписку і роблю скріншот, на якому видно моє ім'я і останні чотири цифри карти, з якої поповнював свій аккаунт. І загружаю цей скріншот. Це зроблено виключно для безпеки, щоб кожен користувач поповнював свій аккаунт своєю картою. Я пройшов реєстрацію, активував фрібет промокодом, зробив депозит. Тепер вибираю матч з коефіцієнтом від один сімдесят п'ять і бачу, що фрібет вже доступний. Тепер детальніше про сам фрібет. Максимальну суму, яку я можу отримати для виводу з цього фрібету, це сума самого фрібету. Якщо фрібет тисячу гривень, відповідно максимальну суму, яку я з нього можу отримати на основний баланс, це тисяча гривень. Тут ми бачимо, я поставив фрібет на коефіцієнт один сімдесят п'ять і виграв чистими сімсот п'ятдесят гривень. Відповідно, саме ці сімсот п'ятдесят гривень я зможу отримати на основний баланс і зможу їх вивести. Тепер про вейджер. В кожного фрібета є свій вейджер, саме в цьому фрібеті вейджер ікс чотири, відповідно, ці сімсот п'ятдесят гривень я множу на чотири і отримую три тисячі, які мені потрібно відіграти. Найцікавіше, що ці три тисячі я відіграв саме з цих сімсот п'ятдесят гривень, які отримав з фрібету. Далі саме ці сімсот п'ятдесят гривень, які я виграв з ставки, де ставив сам фрібет, мені прийшли на основний баланс і їх я вивів собі на карту.